Хотіла показати вам красуньку керію. Я її не стрижу, а тримаю в таких довгих-довгих гілках. І оці чудові, яскраво-жовті помпончики. А взимку вона тримає яскраво-зелені, соковито-соковито-зелені оці стовбурці. І виглядає дуже ефектно, до речі. На фоні білого паркану оці зелені гілки виглядають цікаво, вони створюють якусь вертикаль. Бачите, які вони яскраві і чудові. Її можна стригти. Вона в мене трошки розпалася. Я її попрошу чоловіка, щоб зробив мені тримач. Кільце просто. Бо хочу її тримати отаким фонтаном. А ось поруч з нею вже починає відквітати золотиста смородина. Я цю смородину шукала декілька років. Кого не питала, в Київській області не розуміють, що таке золотиста смородина. Мені давали білу, рожеву. І казали, так вона ж золотиста. Я кажу, ні, золотиста – це не колір смородини, а колір квітів, якими вона квітує. І бачите, зовсім відрізняється від класичних квітів смородини. Цю смородину пам'ятаю з дитинства. Цікава, і смак в неї не класичної смородини. У мене просто у чоловіка алергія на звичайну смородину, а на цю якраз все нормально. І вона досить врожайна. Бачите, вже ягідки навіть є. Класна смородина. Теж може бути альтернативою, у кого, наприклад, алергія.